Всім привіт! Це я, Настя, і ви на моєму каналі. Друзі, я сьогодні буду розглядувати нове оновлення. Просто я бачила в телевізорі, що там розказують про нове оновлення. Я буду дивитися. Тільки зараз я нажму туди на маєчку. Ну да, я знаю ці нові капчики. Я, мабуть, думаю, що це, в принципі, Віталіку підійде. Ну да, в принципі, Віталіку це і підійде. Ні, я зараз не до нових колекцій. Елу чуть не. Ну, я тут трохи Елу не доробила. Ладно. І спершу починаю з новими паками. Так, нові паки. Вау. Це крутяк. Я почну з телевізора. Вау, телевізор! Я в домик причеплю. Вау, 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 вау. Сорі, що я так багато вавкаю. Ну так виходить. Ну, давайте я тут спочатку візьму. Вау, тут поліція. Пожежа. Ну да. Це, господи, це так прикольно. Угу, да. Це так гарно. Поліції, тут світлофор тут чуть. Да, світлофор тут не працює. І там поліція. Да, це прикольно. І тут велосипед. О, я ніколи не бачив велосипед. Я катаюсь. Ну да, я нормально починаю кататися. Та господи! Що це таке? Ладно, я жартую. Не буду кататися на велосипеді. І да, тут можна туди заходити, і є такі локації, коротше. Це просто круто. Господи, у мене щось нос свербить, я не знаю чому. Так, зараз. А тут можна зайти? Тут можна зайти? Ні, ну не можна. Ну, це так круто, коротше. Ну так, зараз, ладно, ладно, буду розглянути про вам телевізор. Так, починаю. Так, дом якось я нажимаю. Так, зараз будемо дивитися. Коротше, тут я украшала домик в планшеті. Вони обновили його. О, подивіться, який він здоровенний. Ну, то есть великий. Вау, який великий. Господи, я ніколи не бачила. Навіть як мій Xiaomi TV. Ну да, в мене такий телевізор називається Xiaomi TV. Ну да, можна тако переключити. О, це просто круто. Вау, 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 вау. Вау. Я просто решила так багато ваукаю. Да. Таке буває. Так.
Тепер візьму ось сюди. О, я нажала промокод, я не знаю. Ну, я хочу на нові паки. Да, скоро ці вже нові виявляться. І нажимаємо. Вау! Котик! Да, тут навіть це як в офісі. Да, тут можна вводити і таку галочку, хрест, галку. Та й виключать. Да, ось так є. Ну да. Ну да, ось це щось таке сумно. Чому воно таке сумно? Странно. Шкода. А можна туди залізти? Ну ні, не можна. Угу, да, це так круто. Вау. Це я так багато вавкаю. Ну таке буває. Угу. Я таке в телевізорі чую таке вау, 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 вау. Да, і, кстати, тут жодних телефонів, бачите? І що не можна включати пісні, тут жодних телефонів. Тут просто перевіряють. Це хто розказує правду, а хто неправду. Ого, ну подивіться на. Це просто капець. Ну круто. Ну я не зробила рижика. Ладно, я будь-якого кота зроблю. Я зроблю свого Томіка, ну. У мене зараз його нема, бо тому що в мене на нього алергія. І я тому мучуся від тої алергії. Так, мій кіт такий манесенький. Та, ну я зроблю свого кота краще. Я не пам'ятаю, які в нього очі, але я зроблю просто. Я, мабуть, думаю, що зелені. Так, ну. Да. А, ні, в мене сірий кіт, коротше. Угу, так. Такий гарнюній. Ну, да, мені подобається. Ну, я вже зробила свого домашнього улюбленця. І зараз я буду моєму котику перевіряти. Привіт, Томік. Вау! Ну да, це просто круто. Ну да. Ось можна так зняти, коротше. Да, ну, прикольно, навіть як кішка. Як жіночка така. Да, і тут котик можна додати. Ладно, то. Я можу зняти. Ну все, ну хватить, Том, ну ти вже роздягаєшся. Не знаю, щось Том не хоче роздіватися. Чи хоче? О, роздівся. Мій любимий домашній улюбленець. Ладно, ну я тут тільки обновила, ну я щось дивлюсь телевізор, ну секретики точно не знаю. Не знаю, я щось не часто дивлюсь Міва Гейма. Секретики.
У мене таке буває, короче. Да, тут можна заходити в пошту. Ще можна заходити в поліцію. Да, мені сподобався такий присвят, дякую, тьотя. Ось така вона переляку загубила свого котика. Да, поліція. Да, мені прикольно. А, я та таймери. Не звертайте увагу, я просто вводила таймер, щоб перейти новий рівень в планшеті і новий мій подаруночок забрати. Ну, я поки ось. Я покажу, на якому рівні. Так. Ось такому рівні. На планшеті, не пам'ятаю якому, я, наверное, думаю, що так сказати вам. А, в сьомому. Я зараз в сьомому. Буду переходити в восьмому. Да. Да, в восьмому планшеті буду проходити, да. А подаруночок забирати, зараз я вам покажу. Це реально у поїзді. Я не знаю, як казати, я знаю, що по-російськи. Да, я тут, короче, вела раніше, і я получила батутик. Я знову це воджу. Хей. Ну да, мій Томічок. Люблю Тома. Та, так, відкриється у нас, наверное, скоро пожежа. Не знаю коли. Що, нова колекція у нас появилась? Ну, ні, у нас стара, короче. Угу, да. Тут прикольно, я вже знаю тут нову колекцію. Ну да. Ну і да, мені сподобалося таке. Ну, да. Я не підключила телевізор, я хотіла підключити. Ну, я ж коли знімала, щось воно зависло. А, і щось інтернет трохи пропадав. А, і ще забула вам сказати, що у нас відкрився банк. І я узнала секретики. Я можу вам показати секретики просто зараз. Так, тут відкривати не знаю, що. Да, тут прикольно. Да, є такі карточки, але ми маємо дати такі гроші. Ось. Да. Ой, я опять дивлюсь, бачите? Я таке завжди. Ну, я таке завжди показую. Так, я беру такі гроші. Ми спочатку даємо тому дяді. А, господи. І так, даємо рожеві. Так, ось. Другий. Ой, господи. Ну, давай. Так.
Угу. І такі. Все. Коротше, все, тепер готово. Тепер ми даємо ось тому. Так, де в неї калькулятор. Так. Угу. Угу. Я по два рази. Да, і даємо ще такому раз, два, три. І три, три. І, да, ну такі прикольні зелені коробочки. Да. Їх закрити не можна. Да, ну і такі карти. Ну, ви вже бачите у мене такі картки. Да, можна пікати. Все. І такий у нас чемодан. Я подивлюсь. Близько, я не знаю, чому так не близько. Дивіться, коротше, є такий коктейльчик. Він дорогий, я зніму нову серію про дубайський шоколад. Ну, воно буде в літніх канікулах. У мене вже 31 травня день народження. Ну, я не знаю, я не зніму відео. 1 червня я тут виступаю. Ще виступаю 24, 30 травня. Ну да, прикольно. Я вам покажу, яке я місце зайняла. 2 червня я вже в Йосипівку поїду. І обов'язково в Йосипівці зніму відео. Ну да, я зніму трошки по-ранішому, тому що, ну, я так хочу. Просто по-ранішому зніму. Да, я хочу собі по-ранішому знімати, ну, я не зараз завантажу. Да, і так, дивіться, у нас такі паспорти. Я ніколи не бачила такі суперові паспорти. Да, є таке, як тукабоці. Да, ну, то есть тут кубоки. Я не знаю, як називати, чи то кібуці, чи то кубоку. Я не знаю, як назвати. І такий прикольний чемодан. Да, це прикольно. Так. Друзі, ну я тут вирішила вам показувати нове оновлення і показувати секретики в банці. Так, да, вам треба знайти ключі. Ось там ключі, бачите? Зараз. Да, ось це яка аеропорт, я вже знаю це. Да, ось там відкриваємо. І ось такі картинки. Ну, ви не можете це поставити. Ось ви не можете це поставити в почті. Ні, ви не можете. Сорі, ви не можете поставити, <laughs> чесне слово. Да, ну це таки прикольно. Да, треба цих двох. Да, я не знаю, які циферки, то можна ввести, наприклад, тут. П'ять, ну хватить. Так, мені вже буде зірка. Та господи, ну включайся. Клацай! Не хочу клацати. Ну, це капець. Тут, наверное, зірочка.
Да. Так, я тут зірку веду зараз. Почекайте секунду. Я тут світ включу. Ну да. Так. Зірку. Наверное, тут кружечок. Та господи. Да, ось так. Наверное, тут кружечок, а тут трикутник. Я, наверное, все правильно зробила. Да, і у нас такий чемодан. І тут такі стаканчики, ложечки, да, ну і тарілочки. Ну да, прикольно. Мисочки. Ну, суп так, і у нас залишилося ще останнє. Не знаю, чи задовго. Чи задовго, я трошки зміню. Просто розділю на частини. Я на частинки зміню, коротше. Так. І тут ще я здогадалась всі секретики. Ось там і так, ось тут таке. Бачите? Тут ось такий, так, всерединці. У нас чухається в області вже, я не знаю чому. Так. Угу. Ось так. Так. Зараз, секунду. Да, такі велике. І такі маленькі. Далі я не помню. Далі я більше не помню, які ще один є. Я дивлюсь Мевгейм вже там. Секретики запам'ятала, ну одну забула. Я не знаю, я щось забуваю трохи. Ну, таке всіх буває, чесне слово. Так, ну може я десь пошукаю. Ну, може, є тут? Ну, може, воно тут десь є. Ну ні, нема. Я не знаю. Ну, таке буває. Можете подивитися мій гейм, хто вже дивився. Тоді ставте лайки. Ну, якщо всім сподобається цей канал, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І обов'язково пишіть в коментарях за це відео. І всім па-па, па-па. Да, всім па-па. Всім, ладно, Томік. Мій Том. Всім па-па, па-па.